Вітанечки, любі друзі! З вами Оля, ви на моєму YouTube-каналі. Сподіваюсь, ваші близькі та ви зараз знаходяться у безпеці. В сьогоднішньому відео я хочу більш детально розкрити тему напоїв, добавок, перекусів, які допомагають нам знизити апетит, допомагають нам при схудненні, щоб не переїдати. Це буде шматок відео, який не увійшов в попередній випуск про Тіну Кароль, тому що я розуміла, що це буде вже переобтяження інформації, тому вирішила зробити окремий випуск. Тому приємного перегляду. Зазвичай я харчуюсь 3-4 рази на добу, і перекус в мене такий, що після нього я навіть інколи забуваю повечеряти. І вечеря в мене зазвичай дуже легка. Чому? Бо мій перекус так знижує апетит краще будь-якого оземпіка. Ділюсь своїми секретами. Це не реклама, друзі. Я дуже маленький, маленький скромний блогер, тому це те, чим я користуюсь. В мене є таких два детокс-коктейлі. Один в мене з ананасом куркумою, а другий вишня імбир. Мені подобається ось цей більше, з ананасом. Тут по складу купа-купа різної клітковини. Клітковина з клітковиною разом на клітковині. Дуже класно впливає на кишківник. Дуже класно впливає на наш апетит. Довго не хочеться їсти. Я роблю ось такий коктейль. Тут 2 чайні ложки на 200 грамів. До цього коктейлю додаю 100 грамів будь-яких ягід і 20 грамів будь-яких горішків чи насіннячко. Це класний, потужний, омолоджуючий бустер. Калорійність такого перекусу достатньо невелика, але я помітила ось такий ефект, що після нього не хочеться їсти дуже довго, що я навіть інколи забуваю повечеряти. Якщо ви не можете знайти ось таких коктейлів, що можна зробити? Є в АТБ, я давно не бачила в Сільпо чи в Новусі, в АТБ точно є, просто різна клітковина. Клітковина льна, клітковина вівсяна, така сяка будь-яка. Можете замовити в інтернеті. Так само 2 чайні ложки будь-якої клітковини, яка вам подобається, 100 грамів ягод і 20 грамів горішків. Такий варіант можна зробити. Але якщо наразі у вас проблеми зі шлунком, то така достатньо груба клітковина, особливо ось ця, Вона може подразнювати шлунок. Але що ж робити? Дивіться, є ще один таємний коктейль. Беремо столову ложку насіння льону, перемалуємо її у блендері чи там в кавомолці. Додаємо водички, стаканчик, але кімнатної температури, не гарячу, бо насіння льону не любить гарячу воду. Додаємо куркуми і настаюємо цей коктейль десь 3 години, а краще цілу ніч і більше. Це дуже класно впливає на наш шлунок, обгортає стіночки шлунка таким правильним слизом, додає клітковину. Якщо ви можете зараз споживати ягоди та горішки, якщо додати ягоди і горішки, також дуже класний перекус, який надовго буде стримувати апетит. Якщо ви заплутались, рецепти всіх цих напоїв і перекусів я залишу в інфобоксі. Але буває таке, що вам треба швидко-швидко там щось випити чи взяти з собою, і у вас немає можливості там ягоди з собою брати, горішки, ну добре, припустимо, немає. Що можна зробити? Якщо ви вживаєте колаген, ось я зараз вживаю ось такий, це український бренд, колаген матча, вона йде з гіалуроновою кислотою, з адаптогенами. Мені дуже подобається, якщо чесно, інколи. Я беру свій колаген, мішаю ось таким детокс-коктейлем в такому ось шейкері, ось бачите? І потім просто беру з собою в дорогу, кидаю в автівку, і коли я хочу їсти, я просто випиваю цей коктейль. Він також дуже класно стримує апетит. Далі можна мішати цю клітковину разом з протеїном. Ось в мене є такий протеїнчик, я періодично п'ю. Так само можете протеїн змішати з цим набором клітковини. Можете з клітковиною, якою я вам сказала. І тут я маю на увазі, щоб додати до протеїну чи детокс-коктейль, чи клітковину будь-яку 2 чайні ложки, чи настій з льону. На сьогодні, друзі, все. Ось таке коротеньке відео. Сподіваюсь, воно було вам корисне. І поділіться, будь ласка, в коментарях вашими якимись фішечками, вашими лайфхаками, які допомагають вам триматися у формі. Буду вдячна за підписку, за лайк. До нових зустрічей! Бувайте!